Нормально тобі на моїй кепці? Аріська, віддай кепку. Віддай. Віддай кепку. Ну віддай. Віддай. Ну, дай, це моя кепка. Ну це моя кепка, віддай. Віддай. Малтискін, віддай мою кепку. Віддай. Віддай, це моя кепка. Устіна. Віджав в мене кепку. Ти нормальний? Скажи. Влігся. От жалко, що вся м, с- попка не поміщається, да? Що ти там унюхав? Віддай мою кепку. Наш ти віджав мою кепку? Отак, да? Понятно.